Привіт. Я в прямому етері, це прекрасно. Я собі облаштував нове місце, цікаве. М. Інста пише, що зачекайте, ми повідомляємо читачам, що можна приєднатися до перегляду вашого відео. Чудово. А... Доброго, що у нас вже дня? Вже давно день. Коментарі напишемо. Окей. М-м- Власне, що? Власне, я вирішив розповісти, як у мене справи в проєкті Adventure U A. Ну, справи наступно виглядають. Потрошку преться. Вітаю, пан Д двадцять Dragon, радий вас бачити. Проєкт Adventure U A виглядає наступним чином. Потрошку преться кампанія. Я заборгував підписникам <laughs> YouTube купу випусків кампанії. Треба це виправляти. Я постараюся це виправити найближчим часом. На свій день народження, який скоро буде, я обіцяв і планував зробити нову пригоду, новий ваншот цікавий. Дякую навзаєм. Такий подарунок, да, як гобіти. Гобіти роблять. От, у них яка традиція гобітів? Той, у кого день народження, робить подарунок тим, хто приперся до нього, до нього на день народження. Це теж така, значить, штука має бути. Я дарую добрим людям нову пригоду. Ситуація наступна. Загалом все прописано. Треба ще посидіти, деякий час витратити, все детально, ще більш детально прописати, перевірити, чи нема там якихось помилок сюжетних, це зважити, декілька разів влупити об стіну, <laughs> чи не зламається. <laughs> Вот. І, в принципі, можна запускати. Коли запускати, от це вже питання. Тому що я планував на день народження, який отут має бути, але я не встигаю. Це один момент. Наступний момент, що на наступні вихідні я маю їхати, поки план такий, до Чернігова.
А ще, ще через вихідні, там, в районі двадцятого числа, з одними добрими людьми, поки не можу сказати з якими, я запланував тестити у них, пробувати у них офлайн проводити ігру. Зрозуміло, що проводити зовсім нову це не хорошо, геть не добре, тому це буде скоріш за все, ну це буде або кров на порозі, або самі слова. Єдине, що скажу, що це Київ, лівий берег. От. Ну, так, да. Лівий берег у нас специфічна штука в ці часи за метро. Ну, що поробиш? Таке життя. А, мініатюри я друкував. У мене був стрім попередній. Мініатюри я друкував своїм гравцям. Вони дуже прикольні вийшли. А я хочу кращого. Я шукаю ще кращої якості. А, мені буквально десь хвилин сорок тому один з гравців написав і підтвердив те, що я думав, чому єнот зі Львова не друкує. Він пішов воювати. А у нього була дуже крута якість. Таке, як я люблю, як я, я колись працював на Фрозенах. Я там не пам'ятаю точно, що там у єнота було. У нього або й Фрозен був, або щось, щось таке. Вот. Дружина щось питає. Далі, що?
Где стрим?
На інсті.
А.
Ха-ха. Дружина питає, де, каже, стрім, чоловіче. А я кажу, на інсті. В інсті, на інсті. Ну, короче, такое. А, тому вчора я відправив Серафіма одним добрим людям, яких на той момент, коли я шукав, де друкувати, була поломка принтера. Я їм на друк, я їм, господи, <laughs> я їм на друк відправив Серафіма. Контрольно. Чому? Тому що він самий маленький, він гобіт. Хальфлінг маленький. Вот. Привіт, Анзельм. Дякую, що приєдналися. Це дуже приємно. Що ще можу сказати? Що ще можу сказати? Привіт. Привіт, привіт. Я трошки займаюся тим, що паралельно займаюся тим, що переводжу кров на порозі в В talespire. Потрошку вдається. На жаль, я не, ну, на жаль, я не можу стільки часу витрачати, щоб там було повністю авторське. Я беру чужі напрацювання, чужі дошки, чужі якісь будинки, таверни, там все таке, і переробляю. Дещо роблю сам, дещо переробляю. Ну, що поробиш? Таке життя. Я, на жаль, не, не можу собі дозволити виключно цим займатися. Вот. В Hero Forge з'явився новий пек. Там містяни, міщани, містяни. Другий пак містян. Ну, не в тому смислі, що я ще один отримав, а в тому смислі, що він у них другий. Це їх назва. Я ще не робив про це допис, я зроблю про це допис і в Телеграмі, і, і в Інсті зроблю допис. От. Що ще? Що ще, що ще я хотів сказати? <laughs> Виліз пострімити, не знаю, що сказати. У мене прикольна чашка. Від uh, Dice and Bones. Dice and Bones молодці. Uh, вони нещодавно закінчили кампанію. От. <clears throat> Дуже раджу їх подивитися. Тому що е, пан Супрун продовжує робити відосики з класними порадами. Згадав. Я в Телеграмі в чатику «Хтивий краб» відкрив. Там відкрилася таємна лавка. Її я потрошки дублюю тут в Інстаграмі. Можна купити всякі тематичні на тему ен ер і, на тему dnd, всякі приколюшки. Дайсики, дайси-брелочки, дайс-матка і всяке таке. Я трошки знов-таки там призупинився з публікацією і в Телеграмі, і тут в Інстаграмі. Я це поновлю. От. Я взагалі, у мене купа планів і бажань стрімити всякі ігри, все таке, ну, на твічі, на твічі. Але, блін, ця всрата спека, це капець. При тому, що у нас вікна на північ і зеленка, зелень поруч. Ніхрена це, ну, це рятує, але все одно відчуття мерзкі, жахливі. Тобто хочеться там пострімити труфір, а сил нема. Вот. Ну, я думаю, що все буде добре.
Вот. Я помахав Лена Анзельм. <laughs> Вот, вот, вот. Talespire не зупиняється. Буквально вчора вийшли новини у них. Дейвлог. Вони постійно щось покращують. Інкарнат. Інкарнейт теж постійно щось покращує, додає новий контент, вони молодці, проводять контент і так далі, і так далі, і так далі. А, дуже круті чуваки. Що ще сказати можна? Ну, в принципі... А, от ще один момент. <laughs> Ще є у мене одна придумка, як зробити кидання дайсів більш пафосним і цікавим. Ну, не моя придумка. У мене є ідея реалізувати чужі придумки. Вот. Я над цим працюю. Є у мене над цим думки. Треба трошки часу і грошей. Можливо, вдасться зробити красиве кидання дайсів оригінальне. Так що, в принципі, якось так. Пийте каву. Якщо у вас нема протипоказань. Кушайте фрукти, овочі, не напивайтеся. Донатьте, тримайте дах. Головне, щоб дах не тік. Ну, це саме головне. От. Дякую, що подивилися, забігли на цей стрімчик. Я постараюсь зробити це частіше. Якщо не про ен ер і, то хоча б просто там ранковий трендьош в інсті. Вот. Ну і постараюсь стримити на твічі не, не лише кампанію. У мене там Відьмак, у мене там Труфір, я два, півтора року тому обіцяв Труфір. У мене там багато що є в планах. Ну, в принципі, за сім папа. Пока.